Добрий день, малята! Сьогодні ми познайомимося з вами з літерою м'який знак. Як сам один завжди мовчу, без інших букв не прозвучу, та в алфавіті знає всяк, потрібен завжди м'який знак. Літера м'який знак не має голосу, але він стоїть після приголосного та робить його м'якішим. Давайте поглянемо. Кріль. Якщо в слові кріль там останнім стоїть м'який знак. Якщо прибрати м'який знак, буде слово кріл. Як ви вважаєте, гарно буде звучати це слово? Так, воно буде негарно звучати. Ні. Інше слово джміль. Останнім стоїть м'який знак. Якщо прибрати м'який знак, буде слово джміл. Незрозуміле. Ми не, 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 не будемо прибирати м'який знак, щоб він, слово звучало правильно. А тепер послухайте загадки. Навіть в спеку відчайдух не скидає він кожух. Взимку ж холоду боїться. Лізе до берлоги гріться. Хто це такий? Хто це у нас спить в берлозі? Це ведмідь. В слові ведмідь останнім стоїть м'який знак. Наступна загадка. По подвір'ю ходить птах і співає по складах. Хто це в нас такий співає по складах? Півень. Останнім в слові стоїть м'який, не хоче там стояти. Останнім стоїть м'який знак. Він хоче ходити по подвір'ю. Ще одна загадка. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива. Вітерець її подмуха стане миттю сивим пухом. Ось така квітка у нас. І називається вона кульбаба. В слові кульбаба м'який знак стоїть всередині слова. Всяк школяр його шанує, бо він пише, ще й малює. Хто це славний молодець? Це, звичайно, олівець. В слові олівець останнім стоїть м'який знак. А тепер давайте пограємо з вами в гру.
Впізнай знак. Якщо буде в слові стояти м'який знак, ви хлопаєте, ви хлопаєте в долоньки. А якщо м'якого знака в слові немає, тоді ви не хлопаєте в долоньки. Подивіться, будь ласка. Ой. Картинка перша. Що це таке? Мак. В слові мак м'якого знаку немає. А ось іще одна картинка. Хто це в нас з вами? Горобець. Останнім стоїть м'який знак. Банан. В слові банан є м'який знак? Ні, тут нема м'якого знаку. Наступним іде слово олень. В слові олень останнім стоїть м'який знак. Молодці. Слово апельсин. Будьте уважні, тому що в слові апельсин м'який знак стоїть посередині слова. Апельсин. А тепер ще з вами давайте зробимо звуковий аналіз слова. Слово. Подивіться, що це на картинці намальовано? Сіль. Першим стоїть звук С, але його пом'якшує звук І. Звук С приголосний, м'який приголосний. Потім іде І. Це голосний звук. Ми позначаємо його кружечком. І останнім стоїть Л і м'який знак. Л, м'який знак пом'якшує звук Л, і тому він м'який. Ми позначаємо його теж двома рисочками. Молодці. А тепер ще раз давайте прочитаємо. Сіль. Молодці. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз слова і ще одного слова. І слово це у нас перець. Першим стоїть звук П. Він у нас твердий приголосний. П. Далі стоїть Е, П. Це голосний. Потім знову стоїть приголосний звук. Ми позначаємо його однією рисочкою.
Знову голосний Е, пере. Голосний, і ми позначаємо його, ось так, позначаємо його кружечком. І останнім у нас стоїть м'який знак і звук Ц. Тому звук Ц у нас буде м'яким. А тепер давайте прочитаємо слово перець. Останнім стоїть м'який приголосний звук. Добре, ви добре попрацювали сьогодні. Я вам дякую за вашу роботу. І, будь ласка, попрацюйте дома в зошитах на сторінці сорок чотири сорок п'ять. До побачення, малята!